Ми всю окупацію пробули в Херсоні, ми чекали звільнення, ми чекали наше З С У, наших хлопців і дочекалися. І одинадцятого листопада, так, ми були в Херсоні, ми пережили весь цей момент зустрічі з нашими хлопцями. От я зараз розповідаю, мурашки по, по всій шкірі. Ми так, невже це сталося? Ми всі зібралися, поїхали на площу, а там, а там це свято свободи. Це ми ніколи не, не знали, що це таке є свято День визволення в Херсоні в березні. Ми не розуміли його, ми ніколи не святкували. І ось ми всі разом, гуртом, ми почувствували, що це таке бути звільнення. І е, ця фраза «рідні, ви вільні» це... Я зараз буду плакати. Це неймовірне відчуття свободи поруч наші хлопці, наші котики. Ми в безпеці, ми розуміємо, що ми можемо танцювати, співати. Ми гадали, що все буде добре. І ось все, це перемога, ми вже вдома, ми в Україні. Ми знову м, самі собі приналежимо, а не комусь, бо окупація – це було просто насильство кожен день. Це психологічно, це фізично, це було складно. А це була а, крапля, не крапля, це був такий ковток свіжого повітря вільного. Це свято саме для мене це як другий день народження. Це ось Новий рік, восьме березня, це все не те. Є день народження і є свято визволення Херсона.
Я всю окупацію був в місті, і одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року пам'ятаю дуже-дуже добре. Пам'ятаю дуже теплу погоду, а також було дуже вогко, але коли приїхав на нашу центральну площу, на площу Свободи, то тоді там було дуже жарко, дуже спекотно, тому що а, тоді ми обіймались з людьми, з якими в житті ми просто вітались так, добрий день, добрий день, і проходили а, мимо один повз одного. А в цей день ми обіймались, плакали, сміялись і раділи нашому звільненню. Це дійсно свято, але поки йде війна, ми не можемо святкувати. Ми можемо відзначати, відзначати пам'ятні і дорогі для нас дати. Тому а, святкувати будемо після повної перемоги України над нашим ворогом. А, але хочу сказати, що А в той день, одинадцятого листопада, я вперше зловив себе на думці про те, що раніше я читав це в книжках, що дихається вільно, і я думав, що це просто для красивого такого слова, щоб це цікаво було читати. А я йду по площі Свободи від апеляційного суда і ловлю себе на думці, що я саме так думаю, що мені легше дихати.
Впевненістю можу сказати, що це був найкращий день у моєму житті, бо е, стільки незнайомців обіймати, <laughs> це треба ще знайти привід. Е, і я відчула е, свободу у тій мірі, в якій вона і має існувати. Немає нічого краще, ніж звільнення рідного міста <laughs> від окупації. В моїй родині це подвійне свято, того що більше всіх хотіла перемогу моя мама, і на її день народження, власне, звільнили Херсон. Тепер у мене постійно проблеми з подарунком. Мама якраз народилася одинадцятого листопада, тому подвійне свято, і це найкращий подарунок в день народження, це звільнення рідного міста від окупації. Я, власне, прокинулась, відчула цей запах свободи, вийшла на балкон, дивлячись на лівий берег, і випила шампанського за звільнення. <laughs> Тому що ну, я знала попередньо, що нас звільняють, і це якби було неймовірно.